Марія Прус. Вітаю. Президент України Володимир Зеленський прибув у Білий дім і у ці хвилини зустрічається із президентом США Джо Байденом. Також нині стало відомо про новий пакет допомоги американського уряду для України у двісті мільйонів доларів. Пентагон може включити туди боєприпаси для «Хаймарс», протитанкові ракети та системи «Джавелін». Останні подробиці про зустріч Байдена і Зеленського розпитаємо у Юлії Ярмоленко, яка зараз працює в Білому домі. Привіт, Юлію. Розкажи, будь ласка, яка зараз атмосфера в Білому домі і що відомо про можливі результати цієї зустрічі?
Вітаю, Марія. Напружена атмосфера, Марія, навіть той пакет допомоги, який оголосив сьогодні президент Байден на двісті мільйонів доларів. Насправді Сполучені Штати продовжують виділяти Україні допомогу, але у Білому домі говорять без схвалення Конгресом додаткового фінансування для України на суму шістдесят мільярдів доларів, навіть понад шістдесят мільярдів доларів. Білому, Білий дім не зможе вже у січні продовжувати виділяти такі пакети допомоги для України, тому що вся ця допомога, яка береться для України, зокрема за програмою президентських повноважень, вона береться із запасів Сполучених Штатів, і гроші, які виділяє Конгрес, іде, власне, на поповнення з власних запасів Америки. Тому президент Байден сьогодні перед зустріччю він сказав, що надзвичайно важливо для Конгресу схвалити запит на додаткове фінансування, щоб не зробити Путіну найбільшого різдвяного подарунку із можливих. І ми знаємо, що часу лишається небагато. Президент Зеленський перед початком зустрічі також наголосив на військових успіхах України. Він також сказав, що було би гарно пришвидшити і використання заморожених російських активів для того, щоб допомогти Україні захищатися. І також ми почули від президента Зеленського, що він вважає, що дуже перспективним буде співпраця України і Сполучених Штатів із з точки зору спільного виробництва боєприпасів. Ми очікуємо, що всі ці теми якраз і обговорюються за зачиненими дверима в овальному кабінеті. Побачимо, якими результатами це завершиться. Але головне питання, Марія, все ж таки, чи вдалося президентові Зеленському якимось чином переконати законодавців, із якими він сьогодні зустрічався, надати Україні критично важливе фінансування, власне, для пакетів допомоги?
Юлія, скажи, будь ласка, чи відомо про якісь аргументи або важелі впливу на законодавців, як з боку Білого дому, можливо, з боку президента Зеленського, і також чи є певний запасний варіант, план Б, якщо ця допомога все ж таки не буде ухвалена вчасно?
Знаєш, Марія, ми ставимо це питання неодноразово Білому дому, і вони не хочуть говорити про якийсь план Б, вони воліють працювати над планом А, власне, щоб Конгрес схвалив той запит, який вони для них надіслали. Тому що кажуть у Білому домі, що вони не брали якісь цифри із повітря, вони дуже ретельно підбирали саме ті запити, те, що потрібно українцям, для того, щоб скласти, власне, цей запит, який вони надіслали до Конгресу. Щодо важелів впливу, Напевно, найбільший важіль впливу – це досвід президента Байдена, який був дуже довгий час, власне, сенатором, працював із республіканцями і намагався домовитися. Він дуже гарно знає, як працює ця кухня із середини. І тому він навіть минулого тижня, коли звертався до Конгресу із закликом схвалити цей пакет допомоги, це фінансування для України, він говорив про те, що демократи готові йти на поступки, хочуть знайти середнє спільне для того, щоб і задовольнити республіканців, які хочуть укріпити безпеку південного американського кордону, але все ж таки, щоб українська допомога не була в заручниках цього внутрішньополітичного американського питання. Щодо важелів впливу президента Зеленського, його присутність. Ми раніше знаємо, що кожного разу, коли президент Зеленський приїжджав до Сполучених Штатів, це все ж таки активізувало тему України і, і в заголовках, і на, в медіа американських, але також власна присутність, це також допомагає. Чому Україні потрібно допомагати, чому ця допомога може сприяти тому, що Україна переможе, і чому не можна зволікати. Ці три меседжі, я думаю, що президент Зеленський сьогодні доніс, і на прес-конференції почуємо більше, чи він відчуває, що йому вдалося переконати законодавців.
Дуже тобі дякую, Юлю. Це була Юлія Ярмоленко, яка стежить за зустріччю президента Байдена і Зеленського в Білому домі і підсумувала все, що відомо на цей момент. Це була студія «Вашингтон». Дякую за увагу.